Шановні військовослужбовці, ми йдемо до повної прозорості. І це стосується не лише цивільного життя, а й Збройних сил України. В бригаді ми будуємо нову культуру відповідальності, довіри, чесності. Бо перемога – це не лише зброя, це також принципи, за якими ми живемо і воюємо. Ми не можемо бути закритою системою. Якщо проблема є, вона має бути озвучена і вирішена. Корупція, зловживання, безкарність – цього не буде. Прозорість у військах починається з себе, з відповідальності за прийняття рішення. Ми – бойова бригада, але в першу чергу це спільнота, де кожен несе відповідальність перед своїм підрозділом і перед країною. Якщо хтось думає, що війна – це привід діяти безконтрольно, я скажу прямо, він помиляється. Командування частини рішуче налаштоване на боротьбу з будь-якими проявами корупції. Ми служимо українському народові, і наша сила в чесності, дисципліні та відповідальності. Корупція підриває довіру, знижує боєздатність і ставить під загрозу честь військового колективу. Нагадую, що жодні побори, так звані вдячності, тиск чи використання службового становища у власних інтересах не мають місця у Збройних силах України. Я, як командир, категорично не допускаю таких дій. Якщо вам відомі факти зловживання, несправедливого ставлення, вимагання коштів чи інших несправомірних дій, прошу не мовчати. У бригаді працює телефон довіри. Це не формальність, це реальний інструмент, який може скористатися будь-який військовослужбовець. Звернення конфіденційні, реакція буде. Ми не полюємо на винних, ми створюємо атмосферу, де чесність – це норма, а не виняток. Бо лише в такій армії хочеться служити, і лише така армія може перемогти. Разом ми збережемо честь частини і кожного військовослужбовця. Служимо з гідністю. Слава Україні!